На продажу є Renault Megane третього покоління 2012 року по ліфту з ледовськими ходовими вогнями в чорному кольорі на оригінальних реношних дисках. Особисто сам пригоняв її з Франції. Потім ще раз їздив у Францію туди-назад. Машина повністю в рідній фарбі. Єдине, що вона десь підлаковувалась і її полірували, тому що сліди поліроля залишились. Французи дуже необережно сполірували, тому багато пасти залишилося. Ви знаєте, як на чорному кольорі її видно. Є отакі маленькі косячки, ось такі. Є скольчики дуже, дуже маленькі. На хромові релінги в хорошому стані. Єдине, що там трошки потріскався оцей лак, який наноситься на ньому зверху. Отут у них проблема була з цим ограничителем двері. Я поміняв його. Відео у мене є на каналі, тому, якщо цікаво, можете подивитися. Руль в хорошому стані, так як і машина. Тут не працює діодні вогні. Я спочатку і купив, вона теж не працювала. Тут все в гарному стані. Цю я замінив, тому що вона була трошки облізша. Так, всередині все чисто, все добре. Я машину спеціально не готував. Машину я купляв для себе. Чесно кажу, я її продавав, але потім залишив її собі. Тому особливо великі гроші я на них не зароблю. Я залишаюсь в нулі або навіть і в мінусі. На машині навіть є ще оригінальний французький техогляд, я нічого не знімав. Ось до 26.07.24 року. І польський техогляд. Машина на польській реєстрації. Ось так вона виглядає. Тут уже ограничитель трошки хрускає, тому треба його замінити. Ціна цього питання взагалі невелика. Можете поміняти, як я вже згадував, відео у мене є на каналі, можете подивитися. Резиночки все в хорошому стані. Ось тут такі від пасти моменти. Тут є маленькі скольчики, десь маленькі вм'ятинки є. Ззаді теж машина. Диванчики все нормально виглядають. Тут у мене в багажнику свої речі якісь. Машина безаварійна, можете пробити історію, номери я не ховаю. На машині є фаркоп, француз возив прицепчик, скажу чесно, тяжко він нічого не возив, там маленький прицепчик, якісь палетики возив.
Ось є невеличка там вм'ятинка десь. Спереду у нас гальмівні диски в хорошому стані, так як і колодки. Ззаді вже трошки погірше, але ще поїздять. Мотор я не чистив, в моторі все чітко, нормально. Мотор я не готував, він весь брудний, грязний, так як є. Щоб одразу видно було, що в мотор не лазили. Ну, звичайно, якщо купите, треба поміняти ці розходники. Це як звичайно, отут болячка у них була. Там була оце ущільнююче кільце, яке йде на інтеркулер, яке я замінив. Там теж питання 3 копійки. Ну так, наче сухенькою. Там може десь маленьке, маленьке потіння десь на стику коробки і мотора, може сальника, але там взагалі трошки. Ось такі моменти. На хорошій комплектації датчик світла, датчик дощу. Тут є такі на лобовому склі трошки пошкрябинки, тому що скло не рідне. І коли ставили оці дворники, трошки неправильно поміняли, що він угол схилив, тому треба оцю поміняти і перекрутити. Ціна машини 20 тисяч злотих. Переведіть на свій курс, скільки це коштує. Машина знаходиться в Польщі, місто Гданськ. Є парктроніки, але вони щось трошки не працюють, я не знаю, треба передивитися. Але парктроніки є встановлені, не рідні. Є отака велика стопка сервісної історії французької, що він міняв, коли, на яким пробігу. Машина було всього два власника у Франції. Один був 2 роки, а інший вже до кінця, в якого я купив даний автомобіль. Тому він дуже про неї дбав, все міняв вовремя, всі фактури, всі чеки, все це збережено. Тому, якщо цікаво, можете звернутися до мене, я вам скину в особисті повідомлення всю історію цього автомобіля. По помилкам я підключав діагностику. У нас помилка по свічам накала, але скажу, що машина заводиться в будь-яку температуру і в будь-який мороз. Взагалі без проблем. Ключ-карта не рідна, я загубив ключ-карту, тому ключ-карта нова.
Ще один момент. Ось всі скло рідні, крім лобового, лобове міняли. Це скло міняли вже у Франції, француз міняв. Не знаю, що сталося, але тут ніяких аварій, нічого немає. Дверка не знімалась, не крутилась, не перефарбовувалась. А з другої сторони теж скло не рідне, тому що коли я гнав її з Франції, в Німеччині мені вибили стекло і вкрали сумку з грошима і з ключами, з ключом від машини. Тому ключі перепрошиті і встановлений новий ключ. Машина повністю хороша, класна, тому я рекомендую. Бажано купити людям, ті, хто знаходиться в Польщі і шукають собі хороший, класний варіант, економний. Я на ній їздив два рази у Францію туди-назад, взагалі без жодних питань. Довезла мене чітко, класно, багажник дуже вмістительний, з дітьми, щось положити в багажник, на рибалку. Да, вона невисока, але в принципі на якісь основні бордюри чи припаркуватись без проблем. Тому звертайтесь, внизу мої будуть контакти.